Під час марафону мозок з'їдає сам себе. Вчені довели, що марафонський біг не лише перевантажує тіло, а й є великим стресом для мозку. Як це працює? Коли ти біжиш протягом довгого часу, енергія вичерпується, а мозку не вистачає глюкози для нормальної роботи. Тому він починає брати запаси жиру зі своїх клітин, які просто таки не встигають оновлюватися в екстремальних умовах. Це може пошкодити важливі частини мозку, що відповідають за рух і навіть емоції. Саме тому важливо мати запас енергії ще до старту забігу і підтримувати себе під час підготовки. Тут допоможе мультивітамінний коктейль від ZEST – комплекс для підтримки енергії, імунітету і обміну речовин. Чудовий варіант, щоб підзарядитися. Знайди свій ZEST, будь зе бест.
А пісенька?
Втім, вчені запевняють, що всі зміни у мозку під час марафону є зворотніми. У здорових людей жирова оболонка нервових клітин повністю відновлюється за два місяці і готова функціонувати у звичайному режимі. А от для тих, хто страждає на склероз, біг на довгі дистанції може бути ризикованим. У зоні ризику і люди, у кого хворі нирки, суглоби чи серце.